Невеличкий лайфхак для моїх підписників, або, але, або хто дивиться мене. Ось маємо такий штангель рейсмус, чи як там називається. Умовно, фрезерний столик — це є плита. І нам потрібно визначити перекос заготовки. Ну, звичайно, що по шкалі нам буде це важко оприділити. І тому маємо такий невеличкий лайфхак. Беремо неодімовий магніт. Бажано неодімовий, він міцний. І робимо наш рейсмус уже індикаторний. І підводимо до... Ну, далі, я думаю, що все зрозуміло. Виставляємо тут, зараз я вам покажу. Ну, запам'ятовуємо там умовно ось таку величину. Фіксуємо тут. Це є точна підгонка. Ось як вона працює. Потрібно тут відпустити. І, наприклад, підганяємо так, до нуля. Зафіксували. І якщо той кут буде в нулях, по проточці сунемо, то тут де в мінус п'ятнадцять. Так? І знову ж таки тут в нулях. Ну, далі як виставляти, я думаю, ви зрозуміли. Дуже гарний помічник для виставлення іменно в фрезерній роботі. Фрезеровка — це важче, я казав. <laughs> От придумаю різні лайфхаки. Тому всім гарного дня.